Ну а чого голова не знає, виконуючий обов'язки не знає про це?
Е, Ми- Микола Остапович, виконуючий обов'язки о, саме о, один місяць.
А коли, е, почекайте, а коли воно заключено договір?
Один місяць, я вам говорю. Я узнаю, Микола Остапович, узнаю.
До першого числа.
Це було ще при Михайлу Михайловичу.
До першого числа, мабуть. Да? До того першого серпня.
Ні, це вже було після, бо четвертого числа у нас було перевиконання, і ми, ну не важно.
Ну, людина працює.
Да.
Ну так.
Сільська рада замовила.
Це геодезія, це дві геодезії.
Договір заключений.
Договір заключений, заключений.
Все, питань нема. Зоряна, далі, що там?
Так, що там ще?
Озеленення – це екологічний податок. Там, я так зрозуміла, що там тільки обмежені послуги, які може сільська рада виконувати з цих грошей. От озеленення, нема головного бухгалтера, я на пам'ять не пам'ятаю. Я знаю, що там іде озеленення, захоронення, Забирають смітники, да.
Екологічне озеленення, ліквідація несанкціонованої смітників, отак, так.
е, да, захоронення смітників.
І воно не передбачає від населення сміття.
Тобто ми не можемо вже тепер е, мусор вивозити.
Ні.
Вивіз населення від населення заборонено. А чому не можемо мусор вивозити?
Заборонено. Ми зверталися до екологічної служби, вони відмовили.
Тому що по цій статті описано.
Чому не можемо вивозити?
Тому що ми можемо вивозити, але не за гроші сільської ради, тому що екологія чітко пояснила після
Ми можемо, але ми не платити не можемо.
Чому за наші гроші не вивозите?
прийняття.
За наші жителів села Зоря, чому не
Так.
Будуть вивозити,
вивозите?
Будуть вивозити.
якщо ви дивитеся.
Я вам проінформую. Збирається виконком двадцятого числа. Ми збираємося прийняти тарифи від населення за мішок п'ять гривень. Ми затвердимо і тоді е, саме повідомимо населення через наших депутатів, але і водночас повідомимо про ті штрафи, які будуть існувати, якщо люди будуть самовільно викидати е, сміття у парк, ми бачимо, або в інші місця.
Проінформує.
І штраф буде, повірте, великий. У нас працює адміністративна комісія, і все ж таки е, треба подумати за механізм.
Треба, треба подумати про дольову участь сільської ради ще в цьому.
Е, так.
Люди не всі згідні. Я говорив в Косморжинській з декількома людьми, і вони кажуть, що ми п'ять гривень за мішок, як ми три-чотири мішка збираємо, це для нас великі гроші є. От. То можливо якось...
А за мобільний інтернет двісті гривень платити чи сто
Мо...
Так.
п'ятдесят можна?
Е, п'ять гривень за мішок ні. Тоді складуйте, здавайте склотару, утилізуйте на своїй присадибній ділянці, е, слідкуйте, але не викидайте ні до башні, ні у це.
Ну, може... От будуть пластмасові палити всі в городах, і будуть стояти дим.
Так.
Може, якось ми щось можемо трошки туди.
Так, ми вже...
Якщо я не помиляюся, у нас була позачергова сесія, і всі депутати погодилися повідомити по своїх округах, що з першого жовтня будуть їздити е, графік той самий, тільки за мішок середній
Так. Так. Треба платити
Михайло Михайлович,
бюджет.
п'ять гривень.
коли буде цей ви- виконком засідання?
Виконком буде у четвер.
Четвер.
Четвер. Тобто на сесію вже рішення буде, да? І ми там вже ознайомимо.
Так, ми говорили з комунальними нашими підприємствами, хоча це їх, вони говорили вісім, це їхнє збиткове є, але погодилися на ті, що п'ять.
На мінімально, що вони можуть, п'ять гривень.
Але мінімально, що вони можуть.
Вони нададуть калькуляцію, підтвердження, вирахують, розглянемо.
Я, я думаю, підтвердження кваліфікацію і це все так.
А може і чотири п'ятдесят.
І будуть, там буде бухгалтер, буде платити мішки, але погрузка вже буде сам Викидати, грузити, платити, отримувати чек.
І дежурити біля мусору півдня.
Якщо просто хтось має транспорт, як в приватному е, порядку загрузив машину, повіз на сміттєзвалище в Клевань.
Стоїть, значить півмільйона.
Як тоді можна заїжджати, не можна заїжджати?
Ні.
Це треба...
Не, не знаю, не заключили. Були, були такі випадки, до мене звернувся тоді депутат Дзюба.
Я платив, я от чотирнадцять гривень я платив, мені квитанцію давали, я собі прицеп
Так, можна так?
чотирнадцять гривень, я прицепа загрузив.
Да,
Прицеп можна легковий загрузити.
Можеш навіть вивезти на прицепи, які стоять біля е, ферми, і дай дівчата пару рублів так само. Ніхто не скаже, що ти маєш бути в смітті по уші.
Ну то ясно.
Ну.
Ні, ну, я
Але ми бачимо, яка ситуація зараз склалася в нас у Зорі, особливо в парку. Це не принесли ні з Клевані, ні з Орші.
Юрій Миколайович, а е, у нас ще ж ці гроші є тридцять дев'ять тисяч на виготовлення кошторисної документації по дорогах. Пам'ятаєте, ото було обговорення? Хто це мав робити?
Це, це мало бути проект на, пів- на цю е, жовтневу.
Отам.
Варшавку, Варшавку.
Ну, Варшавка, вона жовтнева чи ні?
Ні, ні, це не по тих грошах, я говорю, ні, це не по тих грошах, це не три відсотки.
Ні, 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 подожди. Ці, і там ще пару тих доріг, які мали піти із е, обласного бюджету, але проекти мали бути готові на дорогу.
А, Козацької слави до верху йде там.
То там же ж теж ж займався е, цими проектом по жовтневі. Так же приїжджали всі хлопці. Вони зробили, але там умовно п'ятнадцять тисяч гривень той проект.
А що, ну, а заключений договір.
Півтора мільйона п'ятнадцять тисяч.
Ну я зрозуміла. Але це окремі гроші, не тих три відсотки, а тридцять дев'ять тисяч. Ну, ті ми- Хорошо, але
Давай позвонимо Михайлу Михайловичу. Розпитаємо.
давайте з'їздимо.
Ну,
Ні, ну так, ну це ж...
Слу- Суть не в тому, я вас серйозно питаю, бо ви просто в курсі, бо я знаю, що ми обговорювали це
на ці, на ці ж проекти такі, які мали б е, фактично тягнути обласні.
Тому що якщо не буде проекту, то ніхто не
Тобто вони лежать зараз ці гроші
Якщо їх ніхто нічого, то їх е, переграємо, то як.
виділить ніякі кошти.
Треба знавати, які є програми в
Так, так.
То пишіть, пишіть.
районі і максимально підключатися до району, тому що телебачення трезвонить, що дороги будуть робити і спон- фінансувати
Е, проекти, вулиця-
То нам треба,
з державного бюджету.
доріг.
Були готові зразу.
Але треба почати з проекту. Без проекту не виділять гроші.
Правильно, треба взнавати, що нам треба робити і максимально робити. Навіть якщо ми зробимо проект в цьому році, в тому році він буде дійсний, якщо не
Проект дороги, е, Зоряна Анатоліївна, яка це, це жовтнева? Жовтнева, так?
Вулиця, вулиця, Зоряна.
Яка вулиця, вулиця яка?
Жовтнева.
Жовтнева.
Тут не зрозуміло. Виготовлення проєктно-кошторисної документації на нові дороги Зорянської сільської ради.
Да. Ті, що-
Там було пара доріг.
Нові?
Що, що саме інтересно, це якраз оті дороги, е, де заклали три відсотки. Розумієш? От тому що що таке? Це е, фінансування.
Можливо,
Тобто оці дороги, які ви е, там закладали.
Можливо, так вони мали Лесі Петрівні, я думаю, що...
Гроші.
Я думаю, що можливо це ну, Олеся Петрівна тоді.
Бо співфінансування воно дається на ті дороги, які йдуть з бюджету обласного чи районного.
Жовтнева зоря, Лесі Українки Старожуків, Богдана Хмельницького зоря.
Жовтнева заря. Є?
Є.
Ну, оце, оце на ці вулиці треба, щоб були проекти.
Тобто-
Е, Лесі Українки Старожуків, Зоря Богдана Хмельницького і Козацька
Михайло Михайлович, районів знати.
Е, Обов'язково Варшавка.
Що треба від е, нас, які І щоб е, всі дороги пішли в плани, щоб ми навіть зробили проекти, якщо будуть готові проекти, воно потім, якщо я не помиляюся, вони не мають сроку давності.
Щоб ці дороги пішли. Плани. Конечно, без проблем.
Тобто, якщо зробляться в цьому році, вони можуть робитися в наступному році, щоб ми були готові, скажімо так.
Немає.
Добре, дякую.
Ну, максимально треба працювати.
Це- Так, ще, я думаю, давайте винесемо це на питання, а по тих питань, які були інформацію про- е, проводимо. Так? Е, так. Будь ласка.
Ставте на голосування.
Так, ставимо на, на, на голосування. Про, прошу проголосувати ще питання із цими доповненнями ще ні, не можна.
Вам багато що треба.
Е, про- Да. У нас є дуже багато питань і дуже багато треба визначити. Так, шановні депутати, прошу поставити е, так, про стан виконання програми соціально-економічного і культурного розвитку.
Про стан виконання.
Так, е, прошу голосувати.
Треба, е, якщо цих тридцять дев'ять тисяч е, виявиться, що це, ну, людей багато ми говоримо, тих самих, що ці,
А що ми тут гроші
Так, Марина, ми про дороги не говоримо. Йде засідання депутатських комісій, і ми говоримо, обговорюємо питання соціально-економічного розвитку.
Дивіться, якщо є тридцять дев'ять тисяч, вийде, що це тих самих три відсотка, то давайте ми, ми вже просто вели цю мову, буде перевиконання ще. Ми говорили, що там на полях оті, зробити одну, ну, центральну, щоб був доїзд. Пам'ятаєте, ми говорили, якщо не помиляюсь, все.
Це на нові участки чотириста дев'яносто п'ять.
Ну, отам, де ця вся дубова долина, там немає ні одної, одну хоча б центральну мається на увазі, прогрейдерувати, може щебінь чи що. Я розумію, що біло-щебеневу для початку, ну бо там хоча б одну
Біло-щебенево.
Там Микола Дем'янович трохи звідти вже ж він трохи протягнув.
центральну Ні, ну то це заключно.
Не, ну, я знаю. Ні, ні, я кажу, ні.
Не ту
А мене не треба, буде центрально.
Ні, ні, ні. Я
Я
центральну, щоб доїзд. Ну, мається на увазі, хоча б, бо там...
Це від башні, звідси від, від башні і то
Значить, понятно,
Середньої.
Нащо від башні? Ні.
Середньої.
Ні.
Середньої від,
Від траси зробити хоча б одну центральну, щоб
від траси сюди від, від комбікорму туди регулювати, звідти робити.
Да, там подивитися, яка посередині, хоча б одну, щоб мали, якщо Так.
Ну, мається на увазі те подібно. І отакої.
Да.
Чи ні? Щоб
Да, щоб люди могли собі роз'їхатися, хоча б, да.
Це, це, кілометри, це кілометри доріг.
Ні.
Ну, що ні? Що ні?
Миколаївич,
Довжина яка, Микола? До хати твоєї скільки?
Менше як дев'ятсот
дев'ятсот метрів.
Ну і ще раз дев'ятсот, ну, два кілометри треба зробити.
Є багато.
Ні, ви двісті тисяч не зайдете. Треба
Ви зрозумієте, та там різні вулиці, назви різні вулиці.
Ну давайте, це в перспективі ми виявимо, де яка.
Там частина йде, наприклад, одної вулиці, частина другої.
Це ж не одна вулиця, там
Зробить одну, ніхто не говорить, щоб зробити там розвилочки, ну нема там взагалі тоді.
Мова йде отако заїхати сюди і отако хоч би роз'їхати.
Там їздять навіть по участках.
Два кілометри.
Ну добре, ставимо план, це ми не ділимо бюджет.
Миколаївич, ви ж бачите,
Це я маю на увазі.
Це ми ще бюджет ні, але в перспективі, в перспективі ми її рекомендуємо поставити її, е, е, в перспективі поставити в план соціально-економічного розвитку, запланувати цю дорогу.
В цьому році.
В цьому році.
Буде перевиконання дев'ять місяців, хоча б почати трошки, не говорю там.
З маленького почати, а в минулому, наступному році розвинути це питання. Тому що якщо ми будемо відкладати і казати, що за один раз нам це багато, і
Ні, ну, щоб ви розуміли, що це предел ціни п'ятсот-шістсот тисяч.
Ну але це ж люди.
Його треба ж
Ми ж не боялися мільйонів.
Ну, а через рік два буде мільйон два питання.
О.
Якщо є п'ятсот-шістсот тисяч,
Нам
Ми ставимо план, ми не ділимося гроші.
Ні, давайте плани до шістнадцятого року, а нам головне, ну, почати, почати.
Ну почати, ну якось
В цьому році, а далі, якщо вона буде на шістнадцятий рік, то
По сімнадцять років ці участки стоять, ніхто нічого навіть не думає.
і краще весною робити.
Я розумію, люди хочуть, люди хочуть, вони хочуть.
Почнуть люди ще більше торгуватися. Якщо почнеться
Дорога була може.
Ніхто не проти там зробити асфальт. І воду, і центральну каналізацію.
Будуть кошти, тоді будемо конкретніше говорити.
Хто проти?
Зараз ми плануємо, що зробити.
Шановні депутати, так, плануємо.
Але гроші ми ж не ділимо, бо гроші немає.
Якщо будуть кошти, ми почнемо цю роботу.
Поки ми план беремо.
Так.
План чого ж не
Давайте проголосуємо, тому що дуже багато питань. Шановні депутати, шановні депутати, ставлю на голосування, щоб питання, питання про стан виконання програми соціально-економічного і культурного розвитку сіл Зорянської так, винести на розгляд сесії.
Нам ще
Будь ласка, голосуємо. Будь ласка, враховуючи усі пропозиції, які поступили.
Бюджетна комісія
Бюджетна комісія.
Нарешті.
А? Бюджетна комісія, прошу проголосувати.
Що ми вирішили, рекомендувати чи не
Так.
Рекомендувати, але до сесії, щоб ви оці інформація,
Інформація, яка поступила, і Варшавка так проінформували депутатів, головний бухгалтер, і я про в тому
Так. І ви
Хто відповідальний там?
числі.
Да, і хто відповідальний, і максимальні сроки заключити договори, хай працюють, є кошти.
Якщо немає відповідальних, поставити відповідальну людину.
Прошу.
Якщо немає відповідальних, не знайдеться, то поставити відповідальну людину за виконання цього всього.
То відповідальний Михайло Михайлович.
Так, ну,
Ні, є
За все
Ну, не за, за, за все, але конкретно по, можемо доручити про освітлення дарморосту, щоб зв'язався з цими фірмами.
По тому чи іншому питанню.
Ну, ми знайдемо шляхи.
Ні, це треба вам зв'язатися і
Вам.
Якщо вас не будуть слухати, звете нас, ми будемо їх в'язати.
головному бухгалтеру.
Добре, згідний, Юрій Миколаївич, згідний.
Все.
Так, будь ласка, проголосуйте, ще багато питань.
Да, голосуємо, так.
Ставимо на голосування.
Вже, вже. Ага, дякую.
Бюджетна всі за.
Бюджетна п'ять за. То шість, шість за.
Шість за.
Так, дякую. Так, ну і переходимо до розгляду найбільш важливішого питання, одного з найважливіших питань, яке...
Може я на кінець?
Так, ні, ні.
Може на кінець це важливо.
Ну це і буде кінець, якщо ми почнемо
Ні, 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 ні.
Ні,
його зараз.
Ні, ні, ні.
ні, його треба починати розглядати.
Давайте, давайте розглядаємо.
Треба
Про затвердження генеральних планів забудови сіл Зоря та Граб. Ну, шановні депутати, хочу вас проінформувати, яка робота була пророблена, все саме нами. Ми знаєте, що ми до генплану поверталися неодноразово. Так, він був повертався, ми виводили ту промислову зону. І далі по тих питаннях, які не знайшли погодження і підтримки, була створена погоджувальна рада. Вона складалася, так?
Комісія. Погоджувальна комісія.
Комісія, комісія. Ну, рада, вона складалася більше, ніж тридцяти чоловік. Так?
Ну там по відсотках.
Туди входили різні категорії людей. Далі були ці питання і пропозиції були винесені на сесію. З чимось сесія погодилась, з чим вони не погодилися. І ці рекоменда-, рекомендації були направлені на містобудівну раду. Ну, цей процес, як вам скажу, був дуже затягнутий, інший. І після, я не буду скривати, після звернення наших воїнів АТО, які вже другий рік чекають е, земельних ділянок для будівництва, ті, які їм були згідно нашого чинного законодавства, повинні були гарантовані.
Гарантовані.
І вони звернулися і до нас, і до е, керівництва району для того, щоб цей процес е, пришвидшити. Так? Після цього відбулися дві технічні ради по розгляду генеральних планів Зоря і Грабова. Так? І е, було рекомендовано, або щоб пришвидшити цей процес, е, до двадцять третього числа, тобто до нашої тринадцятої чергової сесії, внести і розглянути всі ті пропозиції згідно чинного законодавства і рекомендували нам на, на сесії погодити і затвердити цей план. Ну це ще є не кінцевий результат, як нас запевняли в містобудівній раді. Ми можемо багато спорити по, по деяких моментах цього плану, але і розробники за нас запевнили, що можна в будь-який час вносити свої корективи у цей план.
На протязі п'яти років чи ні?
Міняти на проті... Ні, не на протязі п'яти років, ми ж тоді.
Чи
Ні, ні, ні.
Поки все розкладе
через п'ять років?
Ні, не через ні.
Держгеокадастр. Новий.
До, доповнення, до...
Ні, ні, можна зразу, але треба м, кожну зміну обґрунтовувати.
Кожну зміну.
Ну, тобто, якщо ми хочемо, наприклад, по е,
О.
Ну ясно.
кладовищу зменшити санітарну зону, ми обґрунтовуємо, для чого так е, робити в іншій сільській раді, і її подають на, на інститут, який знаходиться в Клевані, Мурзєєва, і який змінює, розглядає і приймає рішення, чи зменшувати санітарну зону, чи ні.
Так, мотивація, так. Мур, Мурзєєва, Мур, Мурзєєва.
Ну ясно.
Ще які думки?
Тобто зменшити можна, правда?
Є шляхи зменшення.
Да.
Ну,
Не, Михайло,
Прошу, прошу слово.
може, Михайло Борисович ще у нас є, да? В основному ми, ми, Микола Анатолійович розглядався, я був на присутній, розглядалися його пропозиції, вони були, дуже багато було враховано, ну були певні там несуттєві, я не сам не архітектор, не, не спеціаліст, але там працювали фахівці.
По Грабову е, по Грабову яке враховано? То практично всі е, все враховано крім одного.
Так, по Грабову враховано майже все. Усе враховано.
Ну, то ми до Грабова дійдемо ще.
Ні, так.
Михайло Михайлович, я хотів ще спочатку <clears throat> на, комі...
Прошу.
на комісію містобудівну раду ви визначали, хто має їхати і Ну як, ну
Ні, не ми не визначали. Вони говорять, що навіть.
Вони запросили
взяли
Вони запросили.
представників сільської ради.
Вони запросили.
Ні, я на взагалі не була, я кого?
Ну кого запросили? Ну як? Вони ж не кожну конкретно, вони вам сказали, приїдьте з представниками своїми, так же?
Ні. Ну як представниками?
Ну як же, ну...
Працівниками сільської ради, я не зрозуміла.
Представниками? Ну, депутати були,
Чому?
Ні,
були члени депутатські, представники депутатів, були е, виконавчого комітету.
Чому землевпорядники не були? Е,
Це не був, це, це обговорення і нарада, це не є збір села і знову ж таки розгляд генплану. Це є робочі моменти, де працюють фахівці, грамотні, які згідно з чинного законодавства визначають дозволеність, недозволеність тих чи інших.
а землевпорядники сільської ради не фахівці і не грамотні, по-вашому, Михайло Михайлович?
Будь ласка, е, так. Грамотні.
Чому ви їх не взяли з собою?
Кому? Хто?
Я, я, наприклад, маю освіту будівельну.
Кого? Ну.
Так, і хочу сказати, що я фахівець у, у питанні генплану. Так? Це по-перше. По-друге, я вас неодноразово просив, коли буде е, містобудівна рада, прошу мене повідомити, щоб я, як член погоджувальної комісії, мав е, право бути присутнім, слухати їхні аргументи і довести ті аргументи, які висловлювала тут громада. У мене ось тут у папці сто п'ятдесят шість підписів. Вони не враховані. Хоча погоджувальною комісією вони проголосовані і враховані. На містобудівній раді не проходили. І ви зробили, Михайло Михайлович, все, щоб я не зміг оці сто п'ятдесят шість підписів на містобудівній раді продемонструвати.
Ну, не звинуватив.
Ви це зробили. Чому ви це зробили так?
Ви, ви їх демонстрували тут.
А чому ви не...
Е, с- Ні, ви скажіть, що, е, чого стосується...
Я, я, скажіть, будь ласка, присутні, я просив вас чи не просив повідомити мене про, про час і місце проведення містобудівної ради?
Так, Микола Остапович, я перепрошую, чого стосуються ваші пропозиції? Ваші пропозиції стою- е, стосувалися скорочення санітарної зони.
Михайло Михайлович, прошу дати відповідь. Я просив вас чи не просив повідомити мене, як члена погоджувальної комісії, про час і місце проведення містобудівної ради, яка буде розглядати проект генплану села Зоря.
Ми ще самі не...
Вони могли не допустити.
Дайте відповідь, просив я вас це чи ні?
Праці- Простити.
Ну, було таке, ну я не мав можливості ще раз.
Так, чому ви не...
Я вибачаюсь, ви такі фахівці вместе з цим, ви два роки не можете зробити план. А тут зробили за місяць, розумієте чи ні?
Так, будь ласка. Да. Так, будь ласка, послухайте, це не суттєво.
Це не я. Це, цей генплан вже був рік тому затверджений, в жовтні минулого року.
Так, Микола Остапович, Моста- Микола Остапович.
І саме архітектура його повернула.
Так, Микола Остапович, у нас не зараз.
Не я, архітектура повернула.
Микола Остапович, будь ласка, присядьте, Микола Остапович, присядьте.
Рік тому назад він був затверджений.
У нас не обговорення план.
А вас використовують, сліпую, маніпулюють вами, організували вашу поїздку для того, щоб вас
Так, так, так.
Так.
Так, Микола Остапович, так, Микола Остапович, у нас іде засідання комісії.
попасти менше жителів. Подивіться, пів іподрому одну, одній людині віддали.
Так, Микола Остапович, у нас іде засідання, не заважайте роботі депутатської комісії.
Хоч один з вас має там ділянку? Дивіться скину. Підійдіть отак і подивіться.
Микола Остапович, я ще раз говорю, не заважайте роботі.
Переконайтеся.
Шановні, я ще не закінчив.
Так, будь ласка, я надаю слово.
Ні, почекайте, я, я якраз до цього, до початку. Значить, е, хтось серед тих, хто їздив на містобудівну раду, технічно грамотний був в цьому питанні чи ні? І на підставі чого вони з- збиралися?
Ви себе вважаєте великотехнічними грамотами, ви не довіряєте містобудівній раді, люди, які є фахівці.
Так просто вирішили зібратися, чи... Почекайте, а представник від